Вони намагалися протистояти десантникам, але їх спіткала невдача. І так буде з кожним, хто буде намагатися захопити нашу країну.
Під час Ізюмської операції січеславські десантники швидко та ефективно прорвали першу лінію оборони російських окупаційних військ. Колишній командир роти «Зоро» пригадує торішній наступ.
За сім днів ми повинні були е, закріпитися на околицях населеного пункту Ізюм. Але трошки пішло краще, і ми за шість днів вже зайшли в Ізюм, і на шостий день ми вже зачистили половину Ізюму. А самим важким було це прорив переднього краю та за ним тилові райони противника.
Бойовики Російської Федерації везли з собою парадні форму та берети. Вихідці з Калінінграда, буряти, вагнерівці родом з Узбекистану обживалися в українських домівках та перетворювали їх на звалища. Розмаїття підрозділів жодним чином не сприяло бойовому злагодженню. Загарбники аж ніяк не очікували спротиву.
Була задача, ну, першочергово дійти просто до блокпосту, до околиць міста подивитись. Е, уже на фінальних кілометрах, напевно, це за останній день ми проїхали десь, ну, кілометрів двадцять п'ять. По шляху ми ще, у нас був короткий контакт, був ще полонений. Е, і вже після цього буквально я пам'ятаю, як ми спускаємось, і я ж очам своїм не міг повірити, що вже ми бачимо Ізюм.
Ну так что скажете, ребята?
Це легендарне фото зі звільнення Ізюма десятого вересня облетіло увесь світ. Його автор Орест. Він одним із перших ступив на звільнену від загарбників територію.
Зайшли ми сюди, наскільки я так дивився по телефону, саме на цей блокпост десятого вересня. Це була приблизно тринадцята година дня, десь плюс-мінус так. Е, саме перше, що зробили, звичайно, що ми зайняли кругову оборону. Спочатку тут все вже дорозвідали, тому що в тому напрямі стояла техніка розбита. А вже після цього зробили легендарне фото, фото на фоні стели. І вже потім почали піднімати прапор біля блокпоста.
десятое сентября двадцать второго года. Разведрота двадцать пятой десантной бригады с третьим полком спецназа. Мы уже в Изюме. Все буде Україна. Прапор над уже нас полыхає.
Командування близько двох місяців готувало Ізюмську операцію, прораховувало ризики та відпрацьовувало різні можливі сценарії.
Нас усіх зібрали, нам розповіли, яка взагалі обстановка зараз відбувається на передньому краї, хто де стоїть, як діє та чи інша група. Тобто ми прорабатували всі варіанти, які могли бути.
У місті противник залишив багато техніки та боєприпасів. Танки Т вісімдесят, сумнозвісний Т дев'яносто «Прорив», С П Г, Р П Г, міни, патрони різних калібрів.
Більша частина сил противника почала бігти. Взагалі я не можу сказати, що противник відступав, він просто біг. Кидали вони зброю, кидали вони техніку, своє майно вони кидали. Тобто ми з самого початку дали нормально відсіч противнику, і після цього противник почав бігти. Просто люди почали бігти.
Відразу, як ми зайшли до Ізюму, вулиці були майже пусті, тобто ми нікого не бачили. Але через деякий час, коли люди вже зрозуміли, що це зайшли Збройні сили України, то вони почали виходити, кричати «Ура!».
Через рік після російської окупації Ізюм продовжує жити звичайним життям. У самому місті про загарбників тут нагадують гори металобрухту та знищені російською авіацією будинки.